Про те, що армія Р Ф загрузла в проблемах, пише й американська Washington Post. Мовляв, Москва розгорнула літній наступ, спираючись на перевагу в людях і техніці. Але далися взнаки брак підготовки, низький моральний дух солдатів, недостатнє спорядження та значні втрати.
Human resources are likely to be huge problem.
Людські ресурси – це вже очевидна і велика проблема.
The other problem is that considering the saturation of F P V drones on the front line, it is almost impossible to conduct operations with these large numbers of armor, with tanks, armored vehicles, uh, because they're very vulnerable.
Інша проблема полягає в тому, що, враховуючи засилля F P V-дронів на передовій, практично неможливо проводити операції з такою великою кількістю танків, бронетехніки, оскільки вони дуже вразливі. Тож існують очевидні обмеження.
So there are obvious limitations.
Безумовно, наступальні дії Росії активізувалися, але їм точно замало ресурсів для чогось масштабного.
So, uh, we could certainly expect some relatively intensification of, uh, Russian.
Пишуть у Washington Post і про інші проблеми війська агресорки, зокрема недоліки в логістиці, масштабну корупцію та слабке керівництво. Приміром, генерали часто перебільшують територіальні здобутки, а це призводить до невиправданих операцій та великих втрат. Дають, що незважаючи